Вітаю, вівторок, третє березня, година ЧЕ в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, у цій порі о дев'ятій говоримо про головні події та наслідки цих подій дня, що минає. Сьогодні будемо говорити про ситуацію в Москві. Там сьогодні ховали Бориса Нємцова, про ситуацію і події в Києві. Сьогодні Верховна Рада не змогла зняти недоторканність з корумпованих суддів. А у соцмережах з'явилася інформація про те, що готується нова операція «Російська весна два», і зараз йде активне приготування до цього. Чи готова до «Руської весни два» українська влада? Будемо говорити в нашій програмі з гостями. Це Ігор Попов, народний депутат від фракції Радикальної партії, заступник голови парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції, Андрій Гордєєв, нардеп від фракції «Блок Петра Порошенка», голова підкомітету з питань державного боргу та фінансування держбюджету в бюджетному комітеті В Р, Андрій Левус, нардеп від фракції «Народний фронт», голова підкомітету з державної безпеки в Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, Ігор Луценко, нардеп від фракції ВО «Батьківщина», голова підкомітету по взаємодії з громадським суспільством в Комітеті з питань запобігання і протидії корупції. Дякую всім, дякую, що прийшли. Ось цитую Ігоря Мосійчука, народного депутата від фракції Радикальної партії. Він сьогодні на Фейсбуці написав наступне. За вказівкою президента Порошенка спецслужби готують замах на Олега Ляшка, щоб прибрати керівника найбільш незручної фракції в парламенті, який не боїться говорити правду і захищати народ, а не олігархів. Сьогоднішня провокація в парламенті від проросійської собачки Мельничука, ну так народного депутата назвали Мельничука, складова плану Порошенка. Пане Ігоре, чи це, ну, ви згодні з тим, що справді Порошенко може готувати замах на вашого однофракційника і керівника фракції?
Знаєте, у Ляшка достатньо ворогів і в Росії, і в Києві, тому що багатьом він понаступав на мозолі. І от сьогоднішня ситуація, ця прикра, ця бійка, по законам жанра може привести до того, що будь-який з цих ворогів може дати вказівку, що давайте зараз під шумок, тому що зразу ж скажуть, в кого є мотив. Є екс-командир Айдару, в нього є бійці, в яких є зброя, значить, і все це на них звалять. І тому, звичайно, ці загрози є, я думаю, що наші органи, ми звернулися вже в передбаченому законом порядку, проконтролюють, щоб це не привело до ескалації, щоб, власне, ніхто не почав розігрувати цю карту.
Ну, хочу сказати, що сьогодні Верховна Рада пропрацювала лише пару годин. Далі роботи вже не було. Далі була бійка Ляшка з Мельничуком спочатку в залі, а потім в кулуарах. І таким чином Верховна Рада не змогла ухвалити те, що вона мала ухвалити, що вона мала ухвалити трошки е, згодом. Пане Андрію, чи справді Блок Петра Порошенка або сам Порошенко готує замах на Ляшка?
Я думаю, це, я думаю, це і впевнений, що це є нісенітницею, це просто спроба е, пана Мосійчука привернути увагу до цієї події з іншої точки зору. Але в цілому я хотів би зважити, що сьогодні день парламентський ми втратили. Оце, оце є факт, розумієте? А все інше це просто від е, Відволікають нашу увагу на якісь інші речі, тому що і по Мельничуку, і по іншим питанням можна було вирішити іншим шляхом.
Та можна і потрібно. Тобто, я, я думаю, що ми ж по...
От. Але сьогоднішній оцей, ну, як написали, дебош, я би сказав, що це просто був взрив сьогодні парламентського дня.
Ну, давайте подивимося, як цей дебош виглядав. Спочатку в сесійній залі, потім в кулуарах. Ну, до, до відкритої бійки кулаками не дійшло, як Соболєв бився, так? Але, ну, штовханина була. Давайте відео дивитися. Ну, постраждали парламентські кулуарні декорації. Слід, слід відзначити, що справді хук з лівою Ляшко отримав першим, пане Ігоре, правда?
Ну, треба ж дійсно прояснити ситуацію. Тобто історія питання того, що Мельничук, коли почав підпалювати там Міністерство оборони, ми його виключили з фракції, виключили його з посади заступника голови комітету нацбезпеки і оборони. І при цьому він собі ходив, тихенько сидів в куточку, з ним мало хто спілкувався. Але сьогодні його депутатська група «Воля народу» включила до себе. Ну, це теж, да, так.
Ігоря Єремєєва, депутатська група.
І це теж дещо нелогічно, тобто він був в коаліції, тепер він пішов в опозицію, то він був з однією політичною силою в іншу. І Ляшко пішов їм розказувати, що він не правий, це не треба робити. І от перший удар, словами він не зміг відповісти, відповів кулаком. Ну і щинилася потім ця бійка. Тобто у нас взагалі в парламенті в чому проблема, що мандат начебто імперативний, тобто хто пройшов з партії, має з ними бути.
Ну, ось.
Але от якщо хтось чи сам тікає, чи його виключають, то він потім починає десь це капіталізувати, там приєднуватись кудись, на якихось умовах, там, за гроші, за обмін, за ще за щось. І це спричиняє до цього напряга. Тобто все це треба вирішувати по-інакшому, і потім всіх запросив Гройсман. Я думаю, що ця дискусія до чогось приведе, і ми таки знайдемо якийсь компроміс, тому що дійсно битися неподобство.
Дякую. Але ось Тарас Березовець в себе на Фейсбук пише мовою оригіналу.
Полаятися – це ще одне.
А судьи кто? Этот вопрос сегодня должна была рассмотреть Рада, но из-за безобразной драки трое коррумпированных судей получили день передышки, а может и день для отползания в Ростов. И, конечно, это не случайность. Запах досрочных выборов стал еще отчетливее. Левочкин аплодирует представление на славу. Пане Ігоре, пане Андрію, ваш коментар щодо того, чому саме сьогодні Верховна Рада мала проголосувати зняття недоторканності з трьох корумпованих суддів Печерського суду. Це не сталося. В суддів справді, як пише Березовець, один день або для передишки, або для еміграції за кордон в Росію, наприклад.
Та, знаєте, я б не пов'язував, що це якось там Мельничук з Ляшком домовилися посваритися в цей день, я не думаю.
А я, в мене інше питання, чому тільки зараз подають на, на суддів? Ми, слава Богу, там три місяці працювали мирно. Чому в жодний з цих днів попередньої, значить, нашої роботи ніхто не зміг подати на жодного суддю? Хоча ми розуміємо, що у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді е, суддів це є фактично людьми, люди, котрих можна сміливо там зачиняти в автозак і відвозити кудись дуже далеко. Оце питання. От, е, чому тільки три? А що тільки три от, сподобалося за, за, за рік роботи нова прокуратура визначити поганих суддів? От, мене більше цей аспект хвилює, ніж будь-які, знаєте, бійки в парламенті. Я думаю, що бійки в парламенті з часом схлинуть, тому що всі конфлікти, які були, вони з часом якби пройдуть якесь мирне русло, а, а судді залишаться.
Ну от про суддів ще процитую свого колега і товариша Артема Шевченка. Він також в себе на Фейсбук написав наступне. Льовочкін із Опоблоку засунув тоді ще комбата батальйону Айдар Мельничука до списку ер пе ел. Ну це е, позиція Шевченка через Каськіва, Владислава, очевидно. Потім Ляшко його вигнав, бо той почав палити Міноборони і Генштаб, б'ючись е, за владу в Айдарі, де встиг непогано піднятися на віджимах. Відтак Льовочкін засунув Мельничука до свого партнера Фурсіна у волю народу, е, не пропадати ж бойовому офіцеру. Ляшківці у відповідь радикально залупилися, бо ж такий кидок тупо викриває їх, бо для чого брали Медведчука, Мельничука і взагалі тепер зривають засідання В Р, виганяючи новоспечену тушку Мельничука. Хто в мінусах? Айдар, В Р, коаліція, ер пе ел, Ляшко і Мельничук. Хто в плюсах? Льова, Опоблок, судді Царевич, Вовк і Кицюк, яких не притягають до відповідальності. Ну і, звісно, ер еф. Як казав Подерв'янський, ловкость рук і ніякого мошенства. Пане Андрію.
Ну, я думаю, що дійсно, хто б не був винен в цій ситуації, яка зараз сталася, в кінцевому результаті бенефіти, вигоду отримує, власне, Російська Федерація. Вони весь вістря своєї пропаганди зараз спрямовано на те, що Україна – це країна, яка не відбулася. Кому ви хочете давати зброю, якщо вони між собою, комбати, виясняють там відносини в стінах парламенту. Тобто це все буде обіграно зараз філігранно Геббельс Т В кремлівським. І я вважаю, що таких от випадків треба всіляко уникати в стінах парламенту, які б не були причини. Одна є ситуація, коли, <clears throat> скажімо, йде розмова з опозицією, ми розуміємо, про що йде, з опоблоком, а друга, коли начебто, і це правда, патріотична фракція Радикальної партії з бойовим командиром, що б там не було, він пройшов певний бойовий шлях, ця людина, починають з'ясовувати стосунки за допомогою кулаків, це точно буде використано Російською Федерацією. Більше того, останнім часом нагнітається інформаційна хвиля про бунт батальйонів саме Російською Федерацією. І зараз оце під цим соусом якраз гарна картинка, гарна картинка, можливість, до речі, Я не виключаю там і сліду пана Льовочкіна розкачати зараз Айдар чи тих людей, яких себе називають Айдар, про те, що говорив пан Ігор, для якихось зворотніх дій проти Радикальної партії. І це все лягає в цій картині, про що ми будемо говорити пізніше, про нову руську весну.
Ну, більше того, якщо якісь дійсно якісь замахи, не дай Бог, стануться, і це, і це повісять на Айдар, то під цей же привід почнуть зачищати добровольчі батальйони, які, які також є певною загрозою для влади, і влада боїться, що якщо народ піде їх змітати, то з цими батальйонами зміте точно.
Так, звичайно, це ж... Так, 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 так. Це гарне поле для провокацій.
І так воно все наслаюється, наслаюється, і виходить вся повна конспірологія.
Так, так.
Ну, я взагалі від себе скажу, що в нас просто бійки, от бійцівський клуб парламентський, він розширюється все більшими учасниками, більшими фракціями. Пам'ятаєте, Вадим Івченко від «Батьківщини», Ігор Соболєв від «Самопомочі», сьогодні Олег Ляшко від Радикальної партії і Мельничук вигнаний від, з Радикальної партії, який увійшов до групи «Волі народу». Далі будемо чекати від президентської фракції, так, учасників?
Маємо надію, що не дочекаєтесь.
Добре, давайте ще одне відео подивимося. Сьогодні у Москві поховали Бориса Нємцова. Між іншим, на похованні було не так багато людей. На Троєкурівському цвинтарі близько шестисот осіб його проводжали, прощалися з ним. Давайте подивимося, як відбувалося прощання. Один з лідерів російської опозиції, взагалі символ російської демократії, вже є пропозиції назвати цей кам'яний мост в Москві його ім'ям, поставити його пам'ятник йому в Москві. Щоправда, за російськими законами пам'ятник можна ставити лише через десять років після того, як людина пішла. Втім, вулицю в Москві московська влада обіцяє назвати іменем Нємцова значно раніше, ніж через десять років. Давайте дивитися відео.
Тысячи людей пришли сегодня на гражданскую панихиду по оппозиционному политику Борису Немцову в Сахаровский центр в Москве. Очередь желающих проститься растянулась на километры. Она начинается у выхода из станции метро Чкаловская, идет вдоль Садового кольца и заканчивается у входа в здание Сахаровского центра на Земляном валу. эм вэ дэ предприняло повышенные меры безопасности. На прилегающей территории находится несколько полицейских грузовиков, много машин правоохранительных органов, кареты скорой помощи, пожарные машины. Проститься с убитым политиком пришло большое число государственных и общественных деятелей, депутаты, журналисты, послы стран Евросоюза. Почтить память Немцова приехали его бывшие соратники, ныне занимающие высокие посты, в том числе председатель правления Роснано Анатолий Чубайс, глава Росатома Сергей Кириенко, бывший премьер Михаил Касьянов, был также депутат Госдумы Владимир Жириновский. Похороны Немцова состоятся в пятнадцать тридцать на Троекуровском кладбище.
И он объяснял, вскрывал проблемы, давал аргументы. И это многим не нравилось. Он фактически стал врагом для многих. Врагом, потому что он нес правду. А правда многим не по душе, не нравится. Не только не нравится.
Дякуємо за це відео Інтернет-ресурсу політраша крапка ком. Ну, от Касьянов зрозуміло, чому там, але Жириновський на похоронах Нємцова – це, ну, щонайменше гротеск, я б сказав би від себе. Друзі, чи змінилася Росія після того, як пішов Нємцов, і чи зміниться зараз взагалі суспільна думка в Росії? От ми бачили цей марш скорботи, так, який був в неділю, і дуже багато хто помітив, що російські, українських прапорів там не було. Якщо раніше всі марші миру були дуже багато українських прапорів, зараз були там виключно прапори Росії, українських синьо-жовтих стало дуже мало, що люди почали боятися ходити з українськими прапорами після того, як вбили Нємцова. Пане Ігоре.
Я думаю, не питання, що боялися. Еф ес бе, Слідчий комітет Генпрокуратури російської озвучив бо зразу як основну версію це сакральна жертва, спроба дестабілізації, пов'язаність із внутрішньоукраїнськими подіями. Тому, звичайно, прапори могли підтверджувати цю пропагандистську версію. А загалом в Росії теж сподіваються на великі зміни, і вони йдуть за сценарієм революції. Зараз вони мають нову жертву. І, на жаль, за сценарієм ця жертва не остання, можна очікувати ще невинних жертв і масових жертв, як це завжди буває.
Ну, Ксенія Собчак вже пише, що їй дуже погрожують і кажуть, що наступна вона.
Ні, е, саме невинних і масових, тобто це люди, які не були задіяні, і, як, скажімо, в Україні це розгін студентів був, які були якраз от невинними жертвами, їх тоді ще лише били, але накаляється і рівень ескаляції піднімається. Тобто, якщо раніше, щоб збурити маси, достатньо було там викиду компромату, то і в Україні ми бачимо, і в Росії переходять ту межу, коли починають застосовувати терористичні акти. Це в стилі дуже багатьох гравців, на жаль, в світі, на жаль, в Україні ми це бачимо. Тобто теракт в Харкові, вбито кілька людей. Для чого? Для того, щоб змістити там когось на місцевому рівні з начальників фактично. Мотиви зрозумілі. Самогубство Чечетова для того, щоб не дав свідчення, щоб переділити там пару заводів, історія з дев'яностих років. Тобто переходять не виконавці. Виконавців дурних дуже багато, які за копійки все це можуть зробити, їх потім зачищають, але організатори, власне, політики, які при владі в різних країнах, вони дуже легко почали приймати рішення про використання таких методів. І це, це, це звичайно, дуже лякає.
Друзі, але повертаючись до нашого політикуму, так, мені було трошки дивно, що серед нашого політикуму, здається, лише Олексій Гончаренко. Ну, от я бачив там Павла Шеремета, так, сьогодні журналіста, який прощався з Нємцовим. Не було якоїсь парламентської делегації чи урядової делегації. В Нємцова тут було дуже багато друзів, він дуже багато часу тут проводив, дуже багато і партнерів, і політичних, ну, соратників, поплічників. Чому Україна якось проігнорувала оце? Ну, я б не сказав, що Олексій Гончаренко був там давнім другом Бориса Нємцова. Пане Ігоре, чому так? Чому ми, ми не цінуємо тих друзів, які в нас є по той бік кордону?
Я не думаю, що ми не цінуємо. Я особисто, наприклад, взагалі не, не хочу уїжджати в Росію, зайвий раз, щоб не хвилювався парламент.
Е, і це якби просто так, з точки зору здорового глузду. Ну, Олексій Гончаренко вирішив свою якусь лінію там проводити, і, власне, от вона до цього призвела. Я до того хочу сказати насправді інше, що, ну, навіть якщо б нині покійний Нємцов став президентом Росії, я не думаю, що сильно помінялося б ставлення росіян до українців. І та лінія атаки на Україну, вона б не змінилася за великим рахунком.
Пане Ігоре, я, я не погоджуся. От знаєте, дев'яносто восьмий рік, я пам'ятаю, жив тоді в Москві, працював від одного українського каналу там власкором, коли Нємцов був першим віце-прем'єром, пам'ятаєте, разом з Анатолієм Чубайсом. Тоді до ставлення до українців було дуже прихильним, максимально прихильним. Я розумію, що це там був, що це був, що це був Кучма, що це були інші стосунки, але ну справді ми багато з Нємцовим спілкувалися по журналістській лінії, я багато часу брав у його інтерв'ю і в Москві, і в Ялту, він приїжджав на Ялтинську конференцію, і в Києві на різні конференції.
Колись же не так, як тепер. Ось в чому проблема.
Він справді був відкритим, чесним, абсолютно ну прозорим, демократичним політиком.
Безумовно. Я безумовно, жодних сумнівів.
І ставлення, і коли він очолював російську владу, ну, за Єльциним, так, стояв там другим разом з Чубайсом, ставлення пересічних росіян до нас, до українців, було радикально інакшим, ніж зараз.
Ну, от, а зараз воно вже таким, яким воно є зараз.
Ну, я думаю, що якщо б він прийшов, він би змінив би
Ну, це означає, що...
п'ятнадцять років Зомбо ТВ, да?
певним чином.
Да, зомбо-ТВ тільки в інший спосіб, я дуже сумніваюся, що це реалістично.
п'ятнадцять років. Мозок.
Тобто зараз Росія вже стала конкретно на ті рейки, з яких вони вже з'їде тільки під укіс. От, тому навіть гіпотетично ж кажу, якщо б така людина, як Нємцов, вона б не змогла б розвернути цей поїзд, який зараз на нас їде. От чому проблема.
Зрозуміло.
Тому нам треба прагматично готуватися зупиняти цей поїзд самим. Не сподіватися на Нємцова.
Пане Андрію, чому не було якоїсь, ну, делегації, я не знаю, можливо, парламентської, можливо, урядової?
Ну, дивіться, коли е, їхав Олексій Гончаренко, то мав з ним поїхати ще ряд депутатів від нашої фракції. Але в останній момент наші спецоргани дали рекомендації туди не їхати, тому що ймовірність провокацій щодо наших парламентарів була е, майже сто відсотків.
Це очевидно, це не треба спецслужбам.
І як наслідок ми бачимо, що було з нашим Олексієм. Перше. Друге. Безпос... Борис Нємцов – це друг України. І це той провідник, який з'єднував наші дві нації і наші два народи, і якраз він був той мостик, знаєте, між нами і Російською Федерацією. І саме він перед своєю смертю, перед його гибелью казав про те, що у нього є докази присутності російських військ на території Д Н Р, Л Н Р, які воюють з українським народом. І казати сьогодні про те, чому він саме, я думаю, тут багато відповідей якраз на це і знаходиться. Інше ще питання, що саме він був е, бездоганним організатором саме масових акцій. І сьогодні це втрата для опозиції. Він був, він був ядром цієї опозиції в Російській Федерації, і це сьогодні втрата.
Ну, бачите,
Він, він об'єднував всі сили опозиційні, виводив їх на марші, показував дружбу з українським народом, показував саме він, організовував це, наші прапори, і це було тим, знаєте, ну, джерелом, який нас об'єднував і так далі. Але сьогодні,
Ну, найбільшу масову акцію він організував, власне, вже на свій похорон.
і от собі, уявіть собі просто якби картинку, якщо би ото, що він хотів організувати, і вийшли би з українськими прапорами, що би було би там з, з тим би їхнім зомбоящиком.
Ну, хочу сказати, що в неділю мала зібратися марш на підтримку Надії Савченко щодо її звільнення. Натомість вона перетворилася, ця акція, на марш скорботи. Пане Андрію, чи справді є зараз небезпека для українських депутатів, які виїжджають туди, бути заарештованими, як Олексій Гончаренко?
Ну, насправді,
Його, його недовго тримали, кілька годин, але він потрапив в райвідділок, і його, ну, залякували тим, що він пройде по ділу по справі заворушень в Одесі і загибелі п'ятдесяти людей в Одесі.
в Одесі. Ну, насправді це очевидний факт. Я тут хочу підтримати колегу, такі попередження від спецслужб українських одразу ж, скажімо, поступили, тільки була ситуація по можливому виїзду. Я хочу сказати, що я знаю Нємцова з дві тисячі одинадцятого року, коли були протести білолент, точніше, в Російській Федерації. Тоді я з Андрієм Парубієм, ми вилітали, я працював в якості інструктора кілька днів по їхній першій спробі, скажімо так, революції. Загроза для Путіна була не стільки в марші по Надії Савченко, а стільки в антикризовому марші «Весна». Фактично можна сказати, що який мав відбутись в неділю. Конкретний антикризовий марш з конкретними вимогами. Перед тим російська опозиція проробила максимально серйозну роботу, провела соціологічні опитування, вперше застосувала технології певні по мобілізації людей. Це не емоційний, а прорахована певна мала бути дія. Так? Ми спілкувалися з цими хлопцями і спілкуємося зараз в Києві з тими, що приїжджають, ми там, скажімо, допомагаємо їм в плані певних розробок, оскільки в нас є досвід серйозний останніх, останнього року. І я вам скажу, це вбило весну. От і в такому плані, знаєте, символічному, і в плані тому, що це єдина людина, яка ставив не питання прав людини в Росії, таких багато там опозиціонерів, не питання, скажімо, боротьби з корупцією, це як Навальний, так? А конкретно і руба, єдина людина, яка ставила питання по, по зміщенню президента Путіна, по припиненню війни з українською, з, з Україною. І ця людина фактично, що робить Росія? Треба в парі оцінювати ситуацію. Одразу ж зараз сьогоднішня новина – це збільшення мілітарного бюджету Російської Федерації. Так? Росія звикла століттями е, свої внутрішні негаразди вирішувати за допомогою зовнішньої агресії. І зараз вони вбивством Нємцова показали, що будемо вбивати. І, на жаль, рабська совкова психологія, яка домінує в Російській Федерації зараз, готується під що? Під якусь чергову авантюру Путіна. Да? А вбивство весни, тобто Нємцова, показує, що сталінізм далі є, торжествує, хто буде дуже рипатись, просто того уб'ють. От і вся ця ситуація. От, на жаль, Україна не змогла, як вам сказати, Можливо, що відіграє цю історію зараз з Нємцовим. Зараз є добрі і заяви президента про, е, наче, про матеріали, дійсно, які готував пан Нємцов, так, для оприлюднення. І я вважаю, що для нас зараз важливо, щоб Україна стала осередком певним для школи, інструктажу, для налагодження контактів, для того, щоб в Росії дійсно відбулася ця революція, для того, щоб цей путінський режим був знищено.
Дякую, пане Андрію. Ми повернемося до цієї розмови, поговоримо про іншу смерть, інше поховання в Україні вже, а також про річницю вбивства відомого журналіста в Москві. Після нетривалої реклами залишайтеся на Еспресо.